Вітаю, на часі програма «Наголос». Регіони України відзвітували про посівну кампанію зернових. Аграрії кажуть, через складну економічну ситуацію в державі до осені ціни на харчову продукцію зростуть. Чого варто очікувати, які цінники ми побачимо на товарах та, власне, якої вони будуть якості? Чи усім фермерам по зубам посівна кампанія 2015 року? Дізнаємося у президента Асоціації фермерів та приватних землевласників Івана Томича. Добрий вечір.
Вітаю.
Власне, в Україні надто складна ситуація, економічна криза, вона вплинула на всі галузі, зокрема й на аграрну. Цього року посівна кампанія проходить в надто складних умовах, говорять про недофінансованість. Власне, детальніше хотілося б дізнатися, яка ситуація із посівною кампанією у 2015 році.
Ну, перш за все, вона не є трагічною. Завдяки чому? Завдяки тим хліборобам українським, які знають з діда-прадіда, що весняний день рік годує. Вони роблять це. Останні ресурси, останні заощадження, останнє все, що можна залучити для проведення весняно-польових робіт, від маленьких господарств до крупних господарств використовують. І я схиляю голову перед їхнім патріотизмом, перед їхньою мужністю, бо вони не мають відповіді на головне. Вони останні копійки вкладають в землю, але вони не знають з урожаю їхня праця наскільки буде окупною, які будуть ціни. Цілком зрозуміло, що значить, це питання фінансової скрути, воно позначилося. Я говорю такою ситуацією, яка є, без прикрас, об'єктивною, справедливою. На сьогодні селянин економить. Кожен, дрібний, малий і великий. Це мається на увазі на ресурсах. Це відбивається на якості проведення весняно-польових робіт і на якості догляду. Треба чітко відверто сказати, що ми сьогодні далеко не будемо мати вал той зерна. Ну, мінімум біля 20% менший вал мінімум буде в пшениці в порівнянні до минулого року, оцінюючи сьогоднішню ситуацію. Безумовно, мінуси будуть і по інших складових, як і зернового, так і інших напрямків. За рахунок відсутності достатньої кількості ресурсу, за рахунок темпів робіт, строків робіт, і треба відверто знову назвати.
Сьогодні український клин буде десь недосіяний до 80%. Це теж реальна об'єктивність, яка буде перше такою у цьому році в порівнянні до минулих років. Ми останні роки про недосіви практично не говорили.
У вас є якісь певні підрахунки, який саме відмінність між 2015, наприклад, і 2014 роками?
Це Ну, однозначно, значить, я сказав, що перше, догляд за озимами, який завершено, підживлено озимих, якщо характеризувати, приблизно наполовину менше. Це у порівнянні до минулого року. Це означає, що вже якість і вал буде значно нижчим. Друге, якість проведення весняно-польових робіт, засобів захисту вноситься як мінімум тих необхідних на 30% менше, а по якості, високої якості препарати використовуються тільки на одну трету. Тепер слідуюче питання, що стосується якісного насіння, елітних, суперелітних, да і першої репродукції, середні дрібні виробники в значній мірі сіють низької якості зерно посівне. Це десь складає в межах теж 40-60%. Оці показники говорять про те, що закладається урожай надто нижчої якості і по якості, і по валу цього року в зв'язку з економічною скрутою. Але я і назвав те, що в нас відбувається. Ну, наприклад, я відвідав Галичину. Одна із компаній «Мрія», яка мала 350 гектарів ріллі, це не 35 тисяч, а 350 тисяч гектарів землі. Сьогодні там йде броунівський рух навколо цих 350 тисяч гектарів. Скільки їх буде засіяно, скільки їх буде не засіяно, однозначно відповіді нема. Тому таких випадків є багато по різних напрямках, і це говорить, я чітко озвучую сьогодні цифру, сьогодні ніхто не говорить про неї, але це прогноз на основі аналітичного центру Асоціації фермерів до 10% загалом, враховуючи і південь, у нас буде не засіяно земель. Це однозначно не ставить питання трагедії продовольчої, але це говорить серйозну проблематику щодо економіки даної галузі.
Власне, заступник міністра агрополітики Ярослав Краснопольський заявив про те, що профінансували посівну на 67 мільярдів гривень. Чи отримали щось з цих коштів фермери, власне, як вони розподілилися?
Давайте скажемо людям правду. Значить, у такій важкій ситуації якраз правда, вона може нас об'єднувати, і навколо цього ми повинні виробляти рішення правильні.
Сьогодні фермер, селянин, дрібний виробник нічого ні від кого не отримав. Він, я сказав, тільки за рахунок власних ресурсів проводить весняно-польові роботи. Йде мова про 300 мільйонів на компенсацію кредитних ресурсів. Цей процес сьогодні ще ці кошти ніхто не вклав із фермерів у весняно-польові роботи. Тому, якщо говорити за напрямки по бюджетній політиці уряду, ну там пустота. І треба відверто сказати людям. Я не вірю, що у нас будуть якісь серйозні механізми підтримки і щодо підготовки проведення жнив. Селянин повинен, і сьогодні він 99% розраховує на власні ресурси, і це правильна позиція. І завдяки цій позиції будуть проведені. Але ресурси, які здорожчають вхідні, пальне, скільки подорожчало? Тричі. Засоби захисту 3,3 чи 3,1 рази. І насіння, і інші складові. А це говорить про що? Це говорить те, що кінцевий продукт, він не може дорожати менше.
А скільки приблизно в осінню буде коштувати хліб?
Ну я ж вам назвав, скільки подорожчало пальне, скільки подорожчала хімія, скільки подорожчала хімія і всі інші складові.
Ну, зараз він коштує 8 гривень.
Якщо вони подорожчали в основному в 3 рази, то ну безумовно від тієї ціни можна, ну як ж, не буває інакше, 1 плюс 1 дорівнює 3 тільки в рекламі.
То й в 3 рази подорожчає хліб.
А на самому ділі це дорівнює 2. Тому цілком зрозуміло, буде зростання цін, іншого у нас виходу немає. І от якраз у цій частині, отут уряду треба б не говорити хороші гасла, ну в деякій частині дуже брехливі, а сказати правду. Та, сьогодні ми селянину економічно не можемо напряму помогти у плані кредитних ресурсів, дати дешевий кредит не під 35, а під 5. Дати інші ресурси, можливо, крім кредитних, по програмах. А що ми можемо? Ну, <clears throat> дивіться, що відбувається. От осінь, мінеральні добрива 3-5 тисяч. Значить, після Нового року вони складають 12-13 тисяч. Значить, що відбулося? Давайте хіміки, давайте нафтовики. У нас дизельне пальне, 95-й бензин випереджує. Назвіть європейську країну, де яка щось має подібне. Ні одна. Давайте нафтовики, давайте хіміки, давайте учасники ринку, сядемо разом з урядом, але уряд повинен бути модератором. І домовимося, а як зробити, щоб не було різкого цього подорожчання. Це ж у наших руках. Ми зараз формуємо урожай, економіку, стабільність і внутрішній ринок, і зовнішній ринок, бо аграрний сектор, він дасть і туди, і туди дохід. Більше ніхто не дасть. Нема. Ресурс, давай, пальне, 3 і мінеральні добрива, і все. Тому це є серйозною проблемою, проблема цін. У нас не в 3 рази не пішла пенсія. У нас заробітні плати не йдуть кратно.
Тому це є серйозною проблемою продовольчого споживання внутрішнього ринку. Він скорочується. Ми споживаємо м'ясо в 2 рази менше від фізіологічної норми. Ми споживаємо неякісного молока в 2,2 рази. А при цих нових цінах в наступному році що буде, якщо ми вже будемо четвертину споживати? Я думаю, проблема нашої нації, здоров'я її дуже в великій залежності від цих факторів. На жаль.
А що, власне, буде з експортом?
Ну, з експортом, зрозуміло, він буде зменшений. Факт, коли ми будемо мати, ще важко остаточно прогнозувати, травень місяць буде коректуючим місяцем, це стабільно щодо формування валу зерна в Україні, але на сьогодні вже треба мінусувати до 20%, а якщо, не дай Бог, ще будуть капризи погодні, то ще треба буде мінусувати. Це буде означати в тому плані, що ми будемо потенційно втрачати експортний ресурс. Тобто внутрішній ринок хліба у нас треба 5 мільйонів тонн продовольчої пшениці. Ну це не питання. Однозначно при любій розкладі. Але ми експортуємо у межах 30, а то й більше мільйонів тонн до 35. Отут якраз у цій частині однозначно буде обрізана частка ресурсу, а це валюта тверда.
Іване Федоровичу, у нас залишилось не так багато часу. Власне, хотіла ще б так запитати вас про ринок землі, який зараз.
На жаль.
Що там відбувається?
Ну, це глобальне питання не сьогодення. Ми говоримо про хліб насушний, це правильно, а це питання майбутніх поколінь. Сьогодні ситуація наскільки є драматичною щодо захисту рідної землі, що говорити про запровадження ринку землі є небезпечним і найбільш, я б сказав, неприпустимим з точки зору формування майбутнього української нації. Ми через цей механізм можемо втратити майбутнє української нації, не тільки української держави. Тому що потенційного покупця немає, немає купити дизельного пальна, засіяти. Значить, немає у нас системи усуненої корупції в сфері земельних відносин, немає сформованої законодавчої бази, немає судової системи влади, яка б сказала у такій ситуації. А як у нас відбувається, повірте, я переживаю з глибиною душі зведення щодень, що поступають в асоціацію. Вбивства фермерів практично кожен день. Відбувається як не в одному куточку, то в іншому. От конкретний приклад. Вінниччина, Хмельницький район, село Сьомаки, Семенюка Миколу 2 дні тому вночі вбили в притул у власній своїй землі. Значить, 2 дні тому назад на цій землі у Немирівському району під'їхали до голови фермерського господарства, сказали, або здаєш землю, або розстріляємо.
Значить, Черкащина, Полтавщина, Кіровоградщина, тисячі кишать. Ви розумієте?
Власне, ми повертаємось до 90-х років, виходить, що так.
Та ні,
Чи це якісь вже нові правила?
це були тільки бутончики. От сьогодні квіточки. Не дай Бог. Не дай Бог трагедії на українській землі. Давайте отямимось і не будемо робити спроби, які будуть ганебними для майбутніх поколінь.
Власне, це якось пов'язано з монополістами чи...
Це подих запровадження ринку землі. Тому що всі тіньові гравці, хто де з ким що домовився, ви ж розумієте, у нас все по поняттях було і продовжується у царині земельних відносин. 9 мільйонів гектарів в тіні, а це ресурс порядка 70 мільярдів гривень, а 35 мільярдів корупційних. Тому тут хтось з кимось домовився, вже взяв за умовного користування, володіння, розпорядження цією землею. А тут ситуація виходить, що скоро буде ринок землі. Тому як вирішити? Ну, вирішують вночі з автоматами, розстрілюють людей. Все питання наяву.
Власне,
Нема людини, нема проблеми.
запровадження ринку землі – це була президентська ініціатива зняття мораторію на землю.
Значить, ну, наскільки інформація звучить так, що обговорення проблеми, і я думаю, у нас ще є час на те, щоб прийняти нормальні рішення. Ми не допустили в минулому, я маю на увазі фермер, ми були захисниками довгий період рідної землі, і сьогодні будемо захисниками, і корівку виводили під Верховну Раду, і все вживали різних заходів у тій ситуації. Здавалося, що з Януковичем неможливо буде виграти цю битву. Ну, вдалося у тій ситуації відтермінувати і не запровадити ринок землі. Ситуація ускладнилась. Значить, ми тоді, по великому рахунку, були набагато більш багатшими. Я маю на увазі 2 роки назад, коли приймалося рішення про запровадження ринку землі. Тоді в тих поганих умовах був прийнятий закон про ринок землі в першому читанні. Тоді поганий був закон про Державний земельний іпотечний банк. Сьогодні вже й цього немає. Сьогодні ці процеси, які безумовно пов'язані з соціально-економічною, воєнною ситуацією, вони серйозно ускладнили. Тому ящик Пандори небезпечний, який не можна.
Іване Федоровичу, на жаль, наш час вже завершився. Я дякую, що ви сьогодні завітали до нас до студії.
Я дякую вам, дякую телеглядачам. До побачення.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».